Далі поговоримо про ситуацію на фронті. сто п'ятдесят сім бойових зіткнень відбулося там минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Найгарячіше знову на Покровському напрямку. Українські оборонці відбили сорок три ворожі атаки поблизу Лисівки та Променя. Напруженою залишається ситуація і на Лиманському напрямку. Там ворог двадцять три рази намагався прорвати нашу оборону. Бої тривали в районах Зеленої Долини та Колодязів. Також росіяни не полишають спроб зайняти українські позиції на Торецькому напрямку. До нашого ефіру долучається Іван Вишньовський, рекрутер відділення рекрутингу штабу сорок другої окремої механізованої бригади. Доброго дня.
Доброго дня.
Іване, я бачу, що ви проводите збір, його реквізити з'явилися на нашому екрані. Розкажіть, будь ласка, яких саме ресурсів потребуєте за підтримки наших глядачів?
Зараз збір оголосили на наземний роботизований комплекс, який є в тестовому варіанті. Зараз він відтестовується і працює. Як ви знаєте, на фронті є зараз дуже актуальна проблема так званих дронів на оптоволокні. З ними дуже важко е, здійснювати боротьбу. Це або помпові рушниці, по них стріляти, щоб е, дріб їх, їх збивав, або вставляти якогось плану гострі е, предмети з можливістю того, що і вірою в те, що він за, за них заплутається і переріжеться оптоволокном. Наші розробники, українці, винайшли наземний роботизований комплекс, за допомогою якого можна виїжджати на позиції. Він має певного плану обладнання, яке на звук визначає, який це засіб літальний зараз знаходиться в повітрі. І з цього наземного комплексу стартують дрони-перехоплювачі. Тобто таким чином вирішується проблема боротьби з дронами на оптоволокні.
Друзі, ви бачите реквізити збору на вашому екрані. Перші сто гривень від загальної суми у триста тисяч уже на рахунку цього збору. І я дякую тому глядачу або тим глядачам, які долучилися до цієї ініціативи. Як завжди, друзі, не закликаю вас передавати останнє частину того, що маєте. Прошу дуже невелику, буквально там п'ять, десять, дванадцять гривень. Нас дивиться така кількість людей щоденно, що, повірте, якщо навіть не кожен, а кожен другий зараз скине по дві гривні, то, в принципі, цього виявиться достатньо для того, аби закрити цей збір у триста тисяч всього-навсього у межах кільканадцяти хвилин. Це не означає, що вам не потрібно переживати, що за вас роботу зроблять хтось інший. Це означає, що ми на вас розраховуємо в першу чергу, розраховуємо на вашу небайдужість і знаємо, що ви завжди залишаєтесь зі Збройними силами України, попри те, що б не бувало, не відбувалося у світі довкола нас. Іване, щодо рекрутингу, якраз хотіли з вами і е, поспілкуватися. Ваша бригада на одному з найбільш складних напрямків на сьогодні, на Покровському. Е, розкажіть, будь ласка, як рекрутер, коли е, мобілізовані і навчені українські військові можуть потрапити взагалі ось в настільки інтенсивну зону бойових дій і складну, як Покровський напрямок?
Стосовно того, коли попадають наші військовослужбовці вже в зону бойових дій, скажу наступне. У нас працює в Тернополі наш рекрутинговий центр, де кожен військовослужбовець або військовозобов'язаний українець може звернутися. Для початку вибрати наявні вакансії, які є. Так, ми працюємо вже за європейським зразком, тобто це так звана біржа праці, де кожна людина може прийти, вибрати собі вільну вакансію. Потім подумати, чи вона морально, психологічно готова до того, щоб стати до лав Збройних сил України, стати на захист нашої держави. Вже після цього виписується письмова згода, тобто людина дає добровільну згоду на вступ в лаву Збройних сил України. Тоді дається направлення на проходження військово-лікарської комісії для визначення придатності тієї чи іншої особи для тої спеціальності, яку вона для себе обрала. Чи це пілот F P V-дрона, чи це водій, чи це гранатометчик. Спочатку визначається її придатність до несення даної служби. Після дотримання всіх юридичних процесів людина відправляється на базову загальну військову підготовку. Вона триває до двох місяців зараз, згідно чинного законодавства. Після повернення з базової загальної військової підготовки людина потрапляє у свій підрозділ. Проте вона не бере зразу участі в бойових діях, тобто не відправляється в гарячу точку саме під Покровськ чи під будь-який населений пункт, де ведуться активні бойові дії. Людина знаходиться в розташуванні свого підрозділу. Далі, якщо це, наприклад, водій, чи це е, пілот F P V-дрона, водій, відповідно, він вже має навченість, має права, має категорії, він здійснює свою специфіку роботи, тобто доставля, доставляння військовослужбовців, чи провізії, чи Б К. Якщо це пілот дрона, він відправляється на фахову військову підготовку, тобто навчають його за фахом, керувати відповідним типом дрону, чи це наземно-роботизований комплекс, чи це F P V, чи це е, Mavic, чи Фурія, будь-якого плану дрон. Вже після того людина готова, тобто в загальному це десь до півроку триває навчання, людина тоді повертається в свій підрозділ і вже виконує завдання за призначенням в зоні бойових дій.
Тобто раніше, ніж е, через півроку біля Покровська така людина з'явитися не може.
Звичайно, ні, тому що е, якщо ми відправимо таку людину, скажімо так, я після цього не зможу спокійно спати, тому що я як рекрутер, я людині пропоную, е, говорю про її умови праці, як вона буде працювати, де вона буде. Відповідно, взяти на себе таку відповідальність, кинути непідготовлену людину в зону бойових дій, я не можу та й не хочу.
А скажіть, будь ласка, як враховується досвід комунікації з новобранцями у розвитку системи рекрутингу? Тобто вони ж дають якісь свої відгуки, зворотній зв'язок на ті процеси, через які їм доводиться проходити, і як ці відгуки інтегруються от в цю систему, як вони покращують її?
Звичайно, що так, відгуки даються. Скажу так, що дуже багато є випадків, коли ми зарекрутували одну людину, а та людина телефонує до мене чи до інших представників рекрутингу і каже: от в мене є друг, ми хочемо йти служити до вас, бо я спробував, я побачив, які у вас умови, побачив, яке ставлення до людей. Враховуючи те, що в нас командування в бригаді є досить молоде, ефективне, пройшло багато боїв, відповідно, завжди підтримують людей, ставляться по-людськи. Це так зване сарафанне радіо, як в народі кажуть. Тобто люди розказують один одному про ту бригаду, про те, що вони самі пережили і побачили. І, звичайно, після того ефективність рекрутингу зростає, тому що вже людина приходить, вона вже розуміє, чому вона завітала до нас, вже щось про нас знає, вивчила інформацію про нас. Тоді вже це стає простіше. Коли людина перший раз почула про бригаду, враховуючи наші реалії, те, що відбувається в суспільстві, так звана бусифікація чи будь-які інші процеси, люди не дуже зразу довіряють рекрутинговому центру, рекрутерам, тому що вони бояться, щоб не було так званої бусифікації. Вже коли поспілкуюся, людині поясниш, дуже людей дивує, а що я можу піти додому, мені не обов'язково зразу вступати до лав Збройних сил України. Я кажу, так, звичайно, можете піти подумати. Людей це дивує, як це так, вона прийшла і може піти додому. Тобто дивує європейський підхід. Дуже багато зараз є випадків, ми часто звертаємося до громадян і говоримо, що не тягніть, будь ласка, до останнього, не отримуйте статус розшуку або не потрапляйте там будь-куди в інші небезпечні ситуації, бо ми не завжди зможемо вас прийняти на службу. Саме краще прийти і вибрати собі спеціальність, і служити, і робити те, що ти вмієш найкраще. Наприклад, я сьогодні разом з представниками нашого відділу здійснюю об'їзд по території України, де ми проводимо рекрутингові заходи, і ми спілкуємося з людьми, і ми говоримо, питаємо перше, не питаємо, ким ти там себе бачиш, як ти хочеш, що ти вмієш робити найкраще?
Mm.
Тобто, що тобі вдасться найкраще і чи ти готовий це робити? Якщо людина готова і знає, що вона хоче, ми, звичайно, тоді прикладаємо максимум зусиль, щоб людині надати ту професію, яка для неї буде найближча і найкраща.
Дякую вам за цю інформацію, оскільки вона великою мірою розвіює і ту дезінформацію, яку росіяни закидують у наш інформаційний простір стосовно того, як відбувається рекрутинг до української армії. І Іван ВИШНЬОВСЬКИЙ, рекрутер відділення рекрутингу штабу сорок другої окремої механізованої бригади, був з нами на прямому відеозв'язку. Майже сорок п'ять тисяч гривень ви переказали на підтримку Івана, його побратимів та посестер. Я вдячний вам, тому що та штука, на яку ми з вами зараз скидалися, наземні роботизовані комплекси, насправді зараз виходять на перший план у зоні бойових дій, оскільки Іван уже окреслив, що через дрони на оптоволокні дуже складно з логістикою, дуже складно забезпечувати ті групи, які перебувають на передовій, усім необхідним. І от такі наземні системи безпілотні цю проблему частково вирішують, і в тому числі завдяки вам, завдяки вашій підтримці.